Оля Полякова зраджує чоловіку. Такі заголовки почали публікувати ЗМІ. Все через світлини, на яких співачка цілується з учасником «МастерШефа» Владом Міцкевичем. Кухар виклав фото в мережу і розповів нібито про їхній роман. За його словами, вони з артисткою довго були у стосунках, утім зараз не разом. Тому, мовляв, Міцкевич і вирішив розповісти про це підписникам. Та музика недовго грала. Вже наступного дня Влад вирішив спростувати свої ж заяви. Сказав, що прибрехав, бо був напідпитку.
У нас з Олею, ми довгий час працювали, у нас був конфлікт, жорсткий конфлікт на фінансовій основі, в якому ми не знайшли спільного там, спільної мови і, коротше, ну, разосла, разосрались. От, і я вирішив, вирішив просто на, ну, наговорити, ну, поняли, нам бредятины страшнейшие, просто страшнейшие бредятины. Поэтому я извиняюсь, не шерьте вот эту вот всю херню, которую, ну, зараз є в інтернеті. Ви розумієте? Ну, там подивіться, там взгляд обременевший максимально, там видно, що людині хайка.
Влад Міцкевич вибачився і перед своєю дівчиною. На відео каже, сподіваюсь, не перед колишньою. Сама ж Оля Полякова відреагувала на звинувачення в зраді. Спочатку відповіла підписниці, ніби не треба слухати брехню, а потім прокоментувала фейковий роман під час прямого ефіру в інстаграмі.
То сильно я вам тут багато не розкажу, бо сам автор цих полуночних п'яно-наркотичних сторіс вже на все відповів, вже від всього відрікся і, як то кажуть, вибачився. Правда, осадочок остався. Тому що, якщо ви чекаєте подробиць, то їх теж немає, тому що це звичайний хайп через помсту, на помсті, через те, що не вийшла співпраця, не вийшла дружба. Суд на нього подати, з цієї людини нема що взяти. Від слова зовсім. Там проблеми не тільки з алкоголем, з головою, а з усім. Розумієте? А якісь другі такі, може, нестандартні якісь рішення. Ну, я не знаю, Вадік, Міцкевичу ноги.
Можна,
Будемо, будемо відривати. Як завжди. От тепер і думайте.
Полякова каже, що відкрита зі своїми друзями, тому має світлини, де когось цілує. Щоби співачка не тримала зла, Влад Міцкевич присвятив їй пісню. Для обкладинки відео використав кулінар кадр із Олею з її відеокліпа до пісні «Королева ночі». Полякова поки що прем'єру треку ніяк не прокоментувала. А ти палаєш, як вогонь, на тобі моя долонь, у мені знову алкоголь. Королева всіх інших королев, співає Влад.